Привіт-привіт всім, дорогі Терези! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на грудень 2024 року. В грудні місяці декілька важливих подій. Перша вже сталася, це у нас новолуння у знаці зодіаку Стрільця. Про це новолуння є окреме відео на каналі, обов'язково його подивіться. І новолуння дає нам нову енергію, новий початок, хочеться рости, хочеться творити, але не тут то було. У нас там вже в Стрільці ретроградний Меркурій. І коли Меркурій у нас ретроградний, він нас повертає назад у наше минуле і говорить, що оцю всю енергію нову, яка росте, оці всі ідеї, їх потрібно втілювати у минулих якихось процесах. Потрібно дозавершити, закінчити, перепідписати, можливо, відремонтувати щось. Меркурій – це у нас планета транспорту, комунікацій, техніки, документів. І отут якраз в цей період до 15 числа у нас і енергія росте, і Меркурій йде в ретрорух, так? І це все потрібно, от всі ці енергії, їх потрібно саме втілювати і дозавершувати якісь справи. Записуйте собі взагалі свої ідеї, тому що вже після 15 числа можна буде там щось починати робити, підготовлюватися, але в принципі цей місяць у нас для того, щоб закінчити цей рік, так, для того, щоб його аналізувати і підбити якісь такі підсумки собі, зрозуміти, де ви справилися, де ще треба доробити, закінчити все можливе, що можна ще в цьому місяці, що ви встигаєте, і вже новий рік почати в нових енергіях, з новими планами. 6 числа розвертається планета Марс, це у нас планета енергії, і Марс у нас у знаці Лева розвертається. Подивіться, де у вашій натальній карті знак зодіаку Лев, в якому домі гороскопу, там в тій сфері вам може трішки не вистачати енергії. Тому що Марс у ретрорусі, він або нас повертає до якихось минулих справ фізичних, які потрібно буде доробити, або він буде забирати якусь енергію. Так? Потрібно буде більше зусиль вкладати для того, щоб досягнути тієї чи іншої справи. Марс – це про імпульс, це про початок. Тому тут в цьому місяці не бажано взагалі от щось починати. Можна більше готуватися, і в нас дві ретропланети, так? І Меркурій розвертається, і Марс, і вони дуже нам такі, це такі більш особисті планети, і вони говорять про те, що якраз таки дороблюйте все. Все, що нове почнеться в цей період, от <clears throat> не бажано взагалі купувати щось дороге, або починати підписувати якісь зовсім нові проекти, тому що ви потім передумаєте, або знайдете дешевше, або приїде не то, що ви заказували.
Потрібно буде обмінювати, потрібно буде перероблювати потім, коли Меркурій піде в прямий рух. Колишні можуть повертатися, і з ними тут можете допроживати, можете закінчувати, можете миритися. Люди із минулого взагалі вашого можуть з'являтися, з якими у вас почнеться така нова історія в цей період. 7 числа розвертається Нептун у рибах, і він покровительствує рибами, і ця планета була ретроградна у нас з початку літа. І це планета творчості, планета духовного розвитку, планета чогось більшого, інтуїції. І він міг одівати нам такі рожеві окуляри, коли ми не зовсім розуміли, був туман, щось не получалося якраз таки у нас, якісь творчі процеси не виходили. І тут якраз, коли він розвертається в прямий рух, він ніби відкриває нам цю дорогу творчості і інтуїції, включається наша інтуїція. Дивіться, де у вас знак зодіаку Риби знаходиться в вашій натальній карті, там в тій сфері у вас буде от цей такий Нептун на вас буде дуже сильно діяти. Так, потім у нас ще буде повний місяць, на який я зніму окреме відео, і новолуння в кінці року, уже 30 числа в Козерозі, воно буде дуже хороше, сильне для початку, для закладання якоїсь нової енергії. Також я про це зніму окреме відео. Зараз давайте дивитися ваші карти на грудень, так, на що вам потрібно звернути увагу, дорогі Терези. Завжди дивіться всі ваші прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це три основні знаки, які символізують саме вас. Дивіться карти, які повторюються. Дивіться взагалі, як розклади доповнюють один одного. Для всіх тих, хто хочуть особисті консультації, пишіть мені в дірект інстаграму або на мою почту. Всі реквізити ви знайдете в описі до цього відео. Також <clears throat> всі, хто не підписані, обов'язково прямо зараз підпишіться на канал, обов'язково пишіть мені свої коментарі і також ставте лайки, буду вам дуже вдячна. Так, ну що, поїхали. Перша карта для Терезів. Самі нам карти вже перевертаються. Так, карта для Терезів на грудень 2024-го. Так. Трійка жезлів. У Терезів цей місяць буде дуже-дуже активний, ви будете багато рухатися, тут може бути якийсь, може ви будете починати на машині їздити або завершувати якісь курси по водійському, так, водійські курси, чи ви будете знову до них повертатися. Це у нас рух, дивіться, це навіть може бути переїзд у когось. Трійка жезлів – це дії, конкретні дії. От вам в цьому місяці потрібно брати цей жезл, так, в свої руки. У вас вже була ідея, ви вже знаєте, як її, в принципі, втілювати. І зараз в цьому місяці потрібно робити якісь вже фізичні дії, потрібно рухатися до своєї цілі. Може бути навіть тут у вас якась робота в команді з іншими людьми, так, ви будете ніби в такому колективі знаходитися і разом з цим колективом будете втілювати якісь свої ідеї. Так, і ще.
Туз пентаклів, новий початок, новий шанс, відкриваються вам двері, пропозиції до вас можуть якісь приходити. Це карта грошей, це карта можливостей. Хтось може завагітніти, наприклад, також, так, це у нас такий новий початок, новий ресурс, який всередині вас може рости. Нова ідея просто у вас може з'явитися. Туз пентаклів взагалі це можуть пропозиції по роботі бути, або у вас з'являться якісь такі ідеї, куди вам потрібно більше грошей вкладати, або чим ви хочете займатися. І по тузам це завжди от таке, знаєте, дуже багато енергії потрібно на це, вам потрібно буде в це вкладати. І тут, можливо, якраз таки за допомогою оцих якихось дій або за допомогою колективу ви знайдете якийсь такий новий шанс, який будете втілювати. Так, і ще. Десятка жезлів. Десятка жезлів – це у нас завершення ситуації, яка вже, знаєте, це може бути тяжке завершення, тому що по жезлам часто ми дуже багато справ, які ми несемо на собі. Навчіться делегувати, навчіться приймати допомогу інших людей. І тут, в принципі, у вас буде підтримка, ви себе будете почувати, можливо, трішки так втомленими, але це останній такий фінішний ривок, і вам потрібно буде цю справу доробити. Ви видохнете, коли її доробите просто так, може, треба буде трішки відпочити, вам своє тіло відновити в цей момент. І по десятці жезлів старайтеся не піднімати чогось тяжкого, тому що тут зі спиною можуть бути питання. І взагалі зрозумійте, що всі ці жезли, які ви тягнете, вони дійсно вам потрібно. Ви дійсно хочете якби це все тягнути, тому що інколи ви можете на себе навалити стільки задач, що ви просто навіть не бачите, куди ви йдете. Так? І, скоріш за все, потрібно буде від чогось звільнитися, комусь щось передати, попросити допомоги. І вам обов'язково її нададуть. Так. Далі. Карта для Терезів на грудень 2024-го. Карта Маг. Подивіться, вам потрібно діяти чітко і бути лідером в цьому місяці. Проявляйте взагалі свої лідерські якості. Ви і тільки ви знаєте, як краще зробити ту чи іншу справу. І тут якраз таки оці помічники по десятці жезлів, які будуть вам допомагати, ви їм можете делегувати якісь свої справи. По карті Маг тут дуже важливо вести інших за собою. Так? Ви берете ніби відповідальність на себе, і ви робите перший крок, ви є новатором, ви починаєте, у вас є всі ресурси для того, щоб зробити ту чи іншу справу, для того, щоб втілити її у життя. По карті Маг тут можуть програватися якісь спеціалісти. Вам, можливо, потрібна буде допомога спеціалістів, і вони будуть найкращими. Так? Вони от будуть знати робити свою роботу краще, ніж всі інші.
Це може бути якийсь новий у вас початок взагалі, так, де ви будете вчитися, де ви будете себе якимось чином реалізувати. Взагалі реалізація для Терезів в цьому місяці буде важливою. Королева Пентаклів – це у нас жінка земної стихії, тільці, діви або козероги. Вони можуть бути присутніми у вашому житті, вони можуть вам допомагати. Це може бути якийсь бухгалтер, людина, яка займається фінансами, або просто людина, яка знає, як, ну, вона звикла, так, до матеріального якогось блага. Це може бути якась домогосподарка, наприклад, у вас подруга з'явитися, якийсь вам допомогу давати, або просто це може бути щось, може ви підете вчитися готувати в цьому місяці, так, і ви будете ніби <clears throat> вчитися оцим таким домогосподарським обов'язкам, ви будете себе в цьому реалізовувати. Це може бути хтось, хто буде вам допомагати розбиратися з вашими фінансами. Взагалі зрозумійте свій фінансовий план на цьому місяці. Гроші у вас будуть, ви себе будете відчувати стабільно, гроші будуть приходити. Для чоловіків особливо ви тут можете зустріти таку жінку, яка буде вам дуже сильно допомагати. В плані допомагати вона може вам, там, не знаю, опікувати вас, по дому щось допомагати, може і грошима тут хтось комусь допоможе, так, будуть передавати. Це часто карта материнства, так, яка мама, яка опікує своїх дітей, мама, яка має вже якийсь статус по королеві, це завжди така вже статусна доросла людина, яка розуміє і досягла свого, так, вона розуміє, що потрібно робити. <clears throat> Так, і ще карта для Терезів. Паж кубків. Паж кубків – це у нас карта дітей, це карта нововведень, це карта якогось творчого процесу у вас тут може з'явитися. Може, ви будете допомагати своїм діткам, або ви будете приймати на роботу молодших за вас людей, які будуть на вас працювати, ви їх будете вчити. Чи ви тут підете так, кудись вчитися, реалізуватися, і ви себе будете почувати таким пажом, так, і буде у вас якась така начальниця, яка буде вам як мама, буде вас наставляти. По пажам кубків це часто можуть бути якісь ілюзії, не улітайте в них, розумійте чітко, куди вам треба йти. Це може бути закоханість, так, в щось, в якусь справу, в якусь ідею. От такі, знаєте, емоції дуже сильно позитивні, які будуть всередині вас рости. Це завжди рибка тут у нас, це завжди про гроші, так, творчий якийсь процес, який буде потім в кінечному результаті приводити вам гроші. І по пажам дуже важливо вкладати багато своєї енергії і уваги у справу, якою ви займаєтеся. Тут. Так, <clears throat> і ще одна колода. Карта для Терезів на грудень 2024-го.
Королева кубків. Королева кубків — це ще, дивіться, вас оточують люди. От у вас місяць починався з того, що ви в команді, ви у кругу людей, ви постійно з кимось спілкуєтеся, ви постійно десь в дорозі. Тут так, у вас і королева пентаклів була, тепер королева кубків. Це у нас вже водна стихія, раки, скорпіони або риби, закоханість, ви себе можете відчути цією королевою кубків. Може, у вас асцендент в одному з цих знаків, і ви тут, знаєте, відкриєте знову і паж кубків, і ви відкриваєте якісь свої такі яку любов до світу, хочеться все дарувати, хочеться когось вислухати. Це може бути, до речі, психолог, який вислуховує, так? Людина, яка буде про вас опікуватися, людина, яка буде вам допомагати і буде вас підтримувати саме морально, яка буде вислуховувати вас. <clears throat> Чоловіки, ви тут можете закохатися, так? У вас може з'явитися жінка, яка буде вас підтримувати, яка буде вам віддавати свою енергію, дуже багато своєї енергії, тому що у королеви кубків вони дуже такі чуттєві, дуже сильно емоційні. Так, і ще. Король кубків. Ой, то тут пара, подивіться. Ну, явно, у когось буде роман. В цьому місяці почнеться, можливо, з колишнім, може, після ретро Меркурію ви вже тут і в принципі, і нову людину можете зустріти. Король кубків – це про закоханість. Так? Це, знову ж таки, людина, яка віддає. Це у нас чоловіча енергія тих самих стихій, тієї самої стихії, це рак, скорпіон або риби, так, емоційна людина, яка буде підтримувати. Може, ви тут будете вибирати між двома людьми, так, вони будуть, в принципі, одинакові, або займати одинакову позицію, або творити там одинаково, так, тому що кубки – це у нас про творчість, це про емоційність. Ви будете вибирати до одного спеціаліста піти чи до іншого. Або це буде у вас якась пара в житті з'явиться, це люди, які живуть разом, які закохані, так, і вони з'являться в вашому житті, ви будете з ними співпрацювати. Може, це якась пара, для якої ви будете якийсь проект робити, наприклад, так, чимось ви будете таким займатися. Але люди, які дуже люблять взагалі це життя і готові віддавати, тому що по кубкам це завжди от подарунки, це завжди люди, які віддають свою енергію, це донори. І остання карта для Терезів на грудень 24-го. Ой, диявол. Так, пристрасна ніч, я би вам сказала.
Так, по дияволу це часто у вас так може бути якась пристрасть, це може бути взагалі якась спокуса, ви можете зустріти людину, яка вам дуже сильно сподобається. По дияволу це може бути часто, знаєте, якісь вечірки, наприклад. Це можуть бути якісь святкування, такі там, де є алкоголь, де є сигарети, все те, що шкодить нашому здоров'ю, інколи робить нас щасливими. Так от, і тут ви можете ніби піддатися цій своїй пристрасті, ви можете піти, так, піти під цю карту, але будьте обережні, щоб оця от троянда, вона вас потім не ранила. Що продумовуйте всі свої кроки. Диявол – це також у нас можуть бути якісь державні структури, які мають більше влади над нами, які можуть нами маніпулювати, і тут вони можуть приймати участь у вашому житті. Хоча, скоріш за все, це буде саме у вас так якась любовна історія. Старайтеся тут позбутися всіх прив'язок і якихось, знаєте, от маніпуляцій, щоб їх не було у вашому житті по дияволу. Так, і оракул давайте вам. Так. Оракул. Терези. Цілющі води. Не пийте багато алкоголю, бо потім будете пити дуже багато води. Подивіться. Цілющі води говорять про те, що, по-перше, будьте біля води, багато пийте води в цьому місяці. Вам тут взагалі у вас так водні карти, які говорять про те, що баланс води в організмі треба підтримувати. Може бути якась ситуація, саме цілюща вода – це емоції, які будуть вас зцілювати. Так? Це щось приємне, що давно його у вас не було, це закоханість якась у вас може бути, так? Яка вас зцілить, зцілить вашу душу, і ви будете взагалі бабочки в животі розцвітуть. Єдине, що будьте обережні до людей, які поруч з вами, тому що у вас з одного джерела з вами можуть пити ваші вороги, або те, кому ви що розказуєте, люди тут можуть не договорювати, так, у нас тут лиса все-таки. Подумайте спочатку про себе, а потім уже про ваше оточення у цьому місяці. Ну, так що так, напишіть мені, дорогі Терези, що ж це у вас тут така за історія, чи в кого це тут у вас із вашого оточення така прекрасна історія. Дуже-дуже мені цікаво. Таким було ваше відео, ваш розклад на грудень 2024. Ми побачимося з вами в наступних відео. Па-па!